Друзі, якщо вам подобається подібний контент, візьміть свого гарного пальчика і поставте лайк. Тоді відео будуть виходити швидше і частіше. Всім, хто їсть, смачного, всім, хто лежить, м'якого. Поїхали! Або я отут от сьогодні також грав два автоматрона, скелетик і ота штука, але там просто в кінці чувак Сіндорайку знайшов.
You're doing great out there.
Якби не знайшов Сіндорайку, було би перше місце. Але Сіндорайка вирішила цю битву.
The battle is really raging out there.
Так, два хода до трінкета. Давай в таверну вийдемо. Давай. Не, не хочеш? Не хочеш, да? Ну, не хочеш, то і я не буду. О, о. Зараз, можливо, буде воно.
Have a good battle, friend.
Та й, можливо, буде воно. Головне, щоб трінкет дали сюди.
Oh, it's okay. We all hit some bumps now and then. Yeah, let's step up our game.
Бля, прикольно. Я тепер, я тепер теж хочу таку штуку зібрати з, з тими демонами, щоб просто... Ва, таку мільйон їх і півдня в тебе просто анімації, як демони хавають таверну.
You know, I think you can win this whole thing.
Можна ще з тройки взяти демона, він ж також тригериться в кінці ходу. Але просто тоді, виходить, в тебе три слота, типа, зайняті нічим. Навіть чотири. Бо якщо в тебе Бранд, Дракарі, Муркай і
Don't tell the others. I'm rooting for you.
демон з п'ятірки, він же ж не хаває собі, він тільки, типа, союзним цим. Тому, ну, типа, прикольно. В тебе просто буде десь два юніта там стояти дві тисячі на дві. Сам, сам собі хаває? Ну, треба буде подивитися. Я думаю, що...
The battle is really raging out there.
Хоча... Так. Avenge сім. Автоматрона дають брати? Автоматрона чи колесо брати?
Ну, типа, да. Да.
It is a joy to watch you work.
Бля, ну автоматрон одного дають і просто потім призивають постійно. Щось ніби таке собі. А, чи треба воно мені? А давай, може, розкрутимо якимось чином. Ні, то ні.
Let the corruption spread!
Колесо би було краще, але колесо це не весело. Автоматрон завжди веселіше. Якщо чесно.
Don't tell the others. I'm rooting for you.
Це, до речі, прикольна штука, але проблема в тому, що повільна. Можна вилетіти, поки, поки встигнеш качнутись, то вилетиш вісім раз.
Good at this.
А, а, get a plain coffee. Угу. Це прикольно під андедів. Одну атаку, коли спел. Ну це таке. Три ходи. Три ходи, три ходи. Ну, давай краще так, може там щось накопаємо цікавого. Андеди п'ять. Стренд. Це що?
It's not the strongest, but it'll fight hard.
Отак я буду грати. Ну да, там нічого цікавого. Ну, типа, в теорії можна було брати з першого тут ринка Avenge сім, типа, отримати рандомного андеда. Але дуже повільно. Мало H P. Якби більше H P було, можна би було чекати крутитись. Просто це, ну, теж таке.
Have a good battle, friend.
Тут можна таке гавніще отримати. О, дивись, тут, бач, тут андедів насипають одразу. І через спели він буде їх крутити. Тут є якась комбінація. Тут золотілочка, таке собі.
Я хотів автоматронів крутити, а мені не дають. Трошки обідненько. Та й трошки обідненько, але окей. Ага, є автоматрон ще один.
Nice work out there. Keep up the pressure.
Добре. Заберем. Можна Вінфюрі сюди навіть дати, але в мене тепер немає місця, да, щоб самонити, самонити автоматрона ще одного. Бу. Не прикольно. Блін, і ця штука добра, вона демеджу дає прям достатньо. І бабли не хочеться скидати. Level і spell, да, але потрібно когось скинути, щоб автоматрон заспавнився. Я думаю, кого скидати просто. Мехи. Оцього, думаєш? Оцього я скину, пра? Я думаю, да.
Great, let's get some better minions in here.
Цей з баблом нехай стоїть собі на здоров'я.
Have a good battle, friend.
Ще реборне сюди наліпити, та й добрий день. Оцього? Чи оцього? А Нейтрона? Блін, та він з баблом, плюс під цю діваху він собі атаку качає. Хай собі стоїть поки.
You're good at this.
Так, оце цікаво. Це цікаво. Треба реборн сюди знайти. І сюди.
Put me back together again.
Bubble теж добре. Bubble хай буде.
Put me back together again.
Нема реборна. Нема. Елементалі.
It's not the strongest, but it'll fight hard.
Елементалі.
Блін, ну мені треба постійно слот, щоб призив, ну, призивався цей автоматрон. Тому можна просто отак зіграти.
Blood gems? What blood gems?
А як я їх розкопував все одно? Spell поки залишу.
You're doing great out there.
Реборна погано не знайшов. Можу забути, да, але то не страшно. То не саме страшне, що може стати. Потрібно реборн знайти, скелетика. Ну і в теорії в п'ятірки цю, що, що призиває їх. І буде окей.
The battle is really raging out there.
Так. Не bubble, тип. А на що мені нах дають? Оце можна взяти, до речі, да? Або краще це. Я буду просто спавнити ще одного постійно. Да, я от так, типа, поставлю, Taunt Bubble буде. Я буду двох самонити, правильно? Бо в мене дві таких штуки буде. Да, і два, і два, двох я буду сумонити одразу. Тоді берем. Тоді берем. Єдине, що треба тепер Reborn знайти, і, в принципі, окей. Ну, давай.
Put me back together again.
Бам! Є Reborn. Є Reborn, як же ж добре. Як же ж добре. Так, так, тебе тоді не треба. Да, мені треба двох я самоню, і один призивається з цього трінкета. Тобто тебе мені не треба і тебе мені не треба, правильно? Ну, в теорії правильно.
Keep up the momentum, friend.
Зараз подивимось. Х П є. О, о, оце нормально, оце нормальна тема. Це нормальна тема.
Чотири. Е, ну, одного з них я хочу, напевно, або скелетика, або п'ятірку витягнути.
Nice work out there.
О!
Keep up the pressure.
Дивись, як добре. Золотий — це дуже добре. О! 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 Диви, як гарно пішло. Ну тут просто захайролив як скотина, якщо чесно. Тут по-іначому не назвеш. Ще пірата треба четвірку знайти і все.
Steady hand.
А можна і без нього. Але дивись, е, тут в чому прикол? Получається, мені треба тільки одного і скелетика. Скелетик самонить копію присамоненого створіння. Тобто, коли з трінкета буде самонитись два штуки, він ще два буде присамонювати сам по собі від своєї е, цієї. Ну, типа, від своєї абілки. І виходить, я зі старту буду самонити чотири таких штуки. Вау, то це взагалі імба якась. Так це хайрол хайролів. Правда, подивимось там в других, там вже може наги стоять тисяча-тисяча.
Keep up the momentum, friend.
Добрий день. Бля, ну це. Типа я не знаю, як це вигравати.
You're good at this.
Ну і в теорії навіть Сіндорайка не допомагає, бо трінкети повинні спрацьовувати раніше, чим вона.
Better hire a recruit while you can.
А такого вже може немає. Може його тут немає взагалі? Може такого просто поставити? А, ні, є. Є. Я тоді оцього скину навіть. І поставлю отак. І подивимося, як це буде працювати.
Просто чи він потрібний? О, вона чи потрібна тут? Вона вже може і не потрібна. Чи то він, Кангорс. Ні, то вона. В теорії вона. Ще можна цього, да, там, типа, типа можна поставити. After you summon minion in combat. Ну, то есть так само вони від трінкетів будуть хп ж отримувати, я так розумію. Тобто, в, в теорії цю подругу можна скинути і взяти цього, і вони будуть е, самонитись, типа сто двісті? п'ять штук. Да? Якщо мені вистачить борда. Але проблема в тому, що цей перший спрацьовує. І я тут буду дві копії звичайних прикликати.
Keep up the momentum, friend.
Зараз подивимось, бачиш? От в чому проблема. Ну, кангорки мені тут точно не треба. Вона прям. От в цьому проблема. Та й в цьому проблема. А так. Е... Ну, я думаю, можу дозволити собі її скинути. Ну, отак, все. Тут більше нічого не потрібно робити. Навіть цього не треба ставити, бо будуть. Оці, оці просто спавняться. Позолотити скелетика, в принципі, і все. І це сто він. Елеми. Ну тут елеми, ну, може й не сто. Ну, можливо, да, на потім залишити, типа, окей.
Go ahead and hire one of these recruits.
Як варіант можна залишити. Бля, ну теж логічно. Якщо я, да, якщо я позолочу цього, то вилізуть оці. Ну да, да, він так вилазить один, два. Якщо я позолочу, їх буде вилазити три. І тоді менше слотів буде. Ну логічно, логічно. Блін, ну це можна. Вже не можу. Візьму потім, так. Я просто пірата шукав, щоб е, інших не, не видавали, то.
Зараз подивимось, зараз подивимось.
Let's see if you can stand on top.
Оцей, а можна trinket забрати? Я б оцей хотів забрати просто. Мені його не треба. А, ну чоловіче, ти тут не виграєш. Ну, оце взагалі ні до чого тут. Якщо чесно. Ну, мені тільки заважає. Добрий день. Звісно, люте імбіще.
Nice work out there. Keep up the pressure.
Ну все. Андеди. Ну, андеди точно мені. Та андеди мені тут нічого не зроблять. Я не знаю, що їм, що їм має статися, щоб вони мене тут винесли. Він, тим більше він через атаку йшов. Ну тут же просто, щоби хотів, більше нічого не поставиш. Це вже можна, ну... Все, гра... Для мене гра закінчилась вже, вже давніше ще. Але окей. Окей. <laughs> Да. У мене був відос, як я однією картою хотів виграти, тут виграв двома. Ну, не знаю, чи виграв, але... Бля, ну там мав бути класний відос. Взяв чувак мені все спортив. З тим своїм Лероєм. Але окей.
You got this. You're way ahead.
У нього теж тут все в реборнах, диви, який він.
Прикольно, і прикол в тому, що не законтриш ніяк. Ну, тобто. Чи Сіндорайка атак... Ні, Сіндорайка не атакує перша ніяк. Хоча. Зараз подивимось, як це працює.
You're good at this.
Ну. Так, так. Ну. То вона не законтрить. То добав, добавили таку штуку, до, до речі, бачили в цей? Е, в дектрекер. Бадіків добавили, можна тут подивитися, типа. Інші типи створінь.
Now we're in business.
Ну да, я ж теж думаю, що воно так не спрацює. Ну і все. Ну я не знаю. Ну тоді це не контриться, розумієш? Получається, ну там оверстатами тільки можна якось переконтрити. По-іншому, е, ну, що він зробить? Так, да, типа, якби це було без трінкетів. А, я <laughs> зрозумів. І що з планшета краще грати? Там ж крутитись неудобно. Я так собі розумію, правда. Хоча. Та й хоча.
Let's see if you can stay on top.
А, ну з стілусом можливо, да, до речі. Ну от, бач, дві, дві карти купив і виграв гру. І то навіть одну не купляв, а дали звідси з трінкета. Фактично одну купив. Дуже класно, дуже весело. Дуже балансно. Баланс прям зашкалює.